Мамо, сьогодні ж день студента. З Днем студента вас вітаю! Неодмінно побажаю, щоб легким було навчання, виправдало сподівання, щоб нудьга не дошкуляла, була пруха і халява, швидко всі хвости здавати та на лекціях не спати, щоб завжди смачненько їсти і легко складати іспит. Сумувати не довелось, дуже весело жилось.
Ти вчишся, і це багато значить, нехай щастить завжди тобі, нехай велика зірка вдачі освітить шлях навіть в імлі. Нехай проходить динамічно весела студентська пора. Живи й навчайся на відмінно, і будеш чути скрізь ура!
Будучи студентами, ми почали будувати фундамент свого життя. Скільки знань ми отримаємо в цей, здавалося б, безтурботний і важкий час. Використовуйте ці знання в повній мірі, будьте наполегливими і досягайте нових вершин. Бажаємо вам цікавих подій і великого натхнення.